А лента з лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А лента з лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Вже сонце сідає, і стомлений юнак, упав він зранений, упав він на знак, а лента з лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента з лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Та ось санітарка до нього йде, цілющі долоні на рани кладе. Лента з лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А лента з лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Устав щитами, напився причей, і знову заграв же за волки кулемет. А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
А лента з лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Хто любить Україну, український народ, той піде в повстанці без жодних перешкод. А лента з лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А лента з лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Chers amis, nous vous disons au revoir. Bonheur, santé, prospérité à vous tous et à tous les vôtres. Ce sont là les vœux que vous adresse de tout leur cœur les Joyeux Petits Souliers et Orpheus très sincèrement et chaleureusement. Merci pour votre aimable attention et à la prochaine fois.